Розглянемо алгоритм складання хімічних формул. Перш за все, що таке хімічна формула? Це умовний запис кількісного та якісного складу речовини за допомогою символів хімічних елементів і індексів. Отже, алгоритм. Прості речовини. Прості речовини можуть бути немолекулярної, а також молекулярної будови. Розглянемо прості речовини немолекулярної будови. Хімічна формула збігається за написанням із символом хімічного елемента. Скласти формули простих речовин: кремній, вугілля, срібло, цинк. Кремній утворюється елементом силіціум. Хімічний знак силіціум, отже, формула просто силіціум. Вугілля утворюється елементом карбон. Хімічний знак С, отже, формула просто С. Срібло утворюється елементом аргентум. Хімічний знак аргентум, отже, формула просто аргентум. Цинк утворюється елементом цинк. Хімічний знак цинк, отже, формула просто цинк. Речовини молекулярної будови. Перше, треба записати символ відповідного елемента. І друге, справа від нього внизу поставити індекс. Це цифра, яка показує кількість атомів в одній молекулі. Скласти формули простих речовин кисень, молекула якого містить два атоми оксигену, як ми вже бачили, та озон, молекула якого містить три атоми оксигену, як нам уже відомо. Отже, хімічний знак оксигена О. Отже, записуємо знак О. Індексом указуємо кількість атомів в молекулі, тобто 2. Читаємо О2. Далі складаємо формулу озону. Отже, записуємо знак О, оксиген. Індексом указуємо кількість атомів в молекулі, тобто 3. Читаємо О3. Що таке індекс і коефіцієнт? Розглянемо детальніше. Індексом позначається кількість атомів, які з'єднані між собою хімічним зв'язком. Коефіцієнт показує кількість окремих частинок, атомів, молекул, іонів. Наприклад, один атом гідрогену позначається так H.
Два атоми гідрогену, відповідно 2H, бо вони окремі. Ось так. Одна молекула водню. Ми пам'ятаємо, що вона складається з двох атомів, але вони з'єднані, і тому це молекула, одна частинка молекула. Ось так виглядає. Це одне ціле, два атоми гідрогену з'єднані між собою хімічним зв'язком, і тому пишеться H2, а не 2H. Дві молекули водню, відповідно 2H2. Якщо одна молекула водню H2, то дві молекули водню 2H2. Ось так виглядатимуть. Три атоми гідрогену, 3H, бо вони окремі. Ось так. Отже, наприклад, мінерал апатит має формулу кальцій 3, ПО4 двічі. Цифри 3, 4, 2 – це індекси, бо вони показують, скільки атомів з'єднані між собою в одне ціле. Якщо попереду поставити 5, то це вже коефіцієнт. Отже, продовжуємо. Ось приклади простих речовин, які мають молекулярну будову. Далі складні речовини. Як скласти формулу? План такий. Символами хімічних елементів позначити якісний склад, тобто які елементи входять до складу. Порядок символів. На перше місце ставиться символ металу, потім гідрогену. Якщо немає металу, то тоді на перше місце ставиться гідроген. На останньому місці, як правило, оксиген. Друге, індексами треба позначити кількісний склад. Скласти формулу сульфатної кислоти, якщо до складу її молекули входить 4 атоми оксигену, 2 атоми гідрогену та 1 атом сульфуру. Отже, кількість атомів оксигену. Велика буква N – це кількість частинок, атомів, молекул, йонів. Отже, NO, кількість атомів оксигену 4, кількість атомів гідрогену 2, кількість атомів сульфуру 1. Для складання формули скористаємося алгоритмом. Записуємо хімічні знаки відповідних елементів у зазначеному порядку. Тобто на першому місці ми поставимо гідроген. Металу немає у цій формулі. Ставимо гідроген. Далі сульфур. Ставимо сульфур. На останньому місці оксиген. Записуємо оксиген.
Другий пункт. Оскільки всі атоми в молекулі сульфатної кислоти зв'язані хімічним зв'язком, то їх кількість позначаємо індексом праворуч, а не коефіцієнтом. Отже, біля гідрогена поставимо 2, одиниця не пишеться, біля оксигена поставимо 4. Формулу читаємо так: H2SO4. Окрім хімічних символів та індексів, у хімічних формулах використовують допоміжні знаки дужки. Ними відокремлюють групи атомів, що повторюються. Складники засобів проти печії магній гідроксид, формула магній OH двічі, і алюміній гідроксид алюміній OH тричі. Їхні хімічні формули вимовляють так, як тільки що я сказала. Праві порядкові індекси біля дужок у таких формулах стосуються кожного хімічного елемента, символи яких записано у дужках. Тобто замість формул магній OH двічі і алюміній OH тричі можна було б записати магній О2H2 і алюміній О3H3.